Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. двісті сімнадцятий день війни. Українці не зупиняються на досягнутому. Ми продовжуємо мужньо виборювати свою перемогу. Про головне на цю годину далі у випуску. Немає спокою ні вдень, ні вночі. Нікополь під прицільним ворожим вогнем вже понад два місяці. Ліплять вареники під обстрілами, товчуть пюре гранатою, співають і танцюють. Зе Се У не втрачають смаку до життя навіть на передовій. Її арт-обереги мандрують світом. У Дніпрі двадцять дев'ятого вересня відкриється виставка «Магія мотанок». І про це та інше більш детально. Свято під прицілом окупантів. Нікопольчани відзначають цьогоріч День міста під свист ворожих снарядів. Окупанти тероризують Нікополь із середини липня. Практично щодня гатять з градів та важкої артилерії з території тимчасово окупованого Енергодара. Обстрілюють житлові квартали та цивільну інфраструктуру. Подарунки від рашистів прилетіли і цієї ночі. По місту вдарили тричі. Снаряди понівечили ліцей, п'ятиповерхівку та дванадцять приватних будинків. Загалом у місті пошкоджено понад три сотні багатоповерхівок та майже тисяча приватних осель. Внаслідок ворожих атак десятеро людей загинуло, ще понад півсотні отримали поранення. Про життя під постійними обстрілами наш наступний сюжет.
З вогню та в полумінь потрапила пані Валентина. Вона з родиною у квітні втекла від окупантів з Херсонщини, але потрапила під їхній вогонь у Нікополі. Каже, виїхати вдалося з другої спроби. І замість двох годин були в дорозі вісім. Але залишатися там не могли, бо боялися за доньку. Однак ворожі снаряди наздогнали їх і на Дніпропетровщині. Під час одного з обстрілів осколки боєприпасів посікли їхню машину. Дісталося й квартирі.
З тої сторони спальня. Дітям одна секція вікна повністю вибило і в стінку попало. І дітей буквально за пару хвилин туди гукнули, а вони осколки були прямо на кроваті лежали. Ми знаходили осколки із снарядів.
Жителі Нікополя під постійними ворожими обстрілами вже понад два місяці. Прикриваючись Запорізькою АЕС, ворог гатить по житлових кварталах та цивільній інфраструктурі.
Осколками побило все окна, стену потрощило, потолок и по руке. Чисто случайно так поигрался осколочек. восемнадцатого числа вот это кошмар было, а через день был еще страшнее, конечно.
Трухануло так, что вот крышу, видите, там подъемный кран работает сейчас, и крышу там снесло, окна с этой стороны, то была одна комната, теперь зал и кухню. Ну, пострадали капитально, уже вы видите, вот это тоже все дурдом, но ничего, держимся.
Так, місцеві тримаються і водночас чітко формулюють, що хочуть зробити з ворогом, який зазіхнув на їхню країну та їхнє життя. Пані Валентина каже, не розуміє, чому у свої сімдесят п'ять має таке переживати.
Пробило кришу снарядом. Це щастя, що мене не було. Большой привіт оркам і всяким разним русакам. Вони ж нас не оставляють ні днем, ні ночі в покої. Ні днем, ні ночі. Кожен день обстріли. На машині я сьогодні читала. Куплю труп Путіна дорого. Кажу, синок, та я б його сама розірвала.
Наразі в Нікополі через ворожі обстріли вщент зруйновані вісімнадцять приватних будинків, ще майже тисяча пошкоджені. Понівечені також і триста десять багатоповерхівок. Підрядники, які ремонтують будинки після атак армії агресора, кажуть, роботи дуже багато. Працюють практично без вихідних. Найчастіше замінюють плити перекриття. На відновлення одного будинку витрачають у середньому від десяти до двадцяти днів.
Пробивают пятые этажи э, кровлю, пробивают э, перекрытие, потолки пятых этажей, приходится разбирать кровлю, полностью назад э, добираться до пробитых плит, вырывать их, перезаливать, делать новые и потом ложить плиты перекрытия, ко- которые непосредственно кровли. Семь домов уже сделали, э, четыре дома на подходе по, на завершальных этапах и еще в работе около пятнадцати.
Від обстрілів страждає не лише житло містян, але й цивільна інфраструктура. Зараз у Нікополі пошкоджено тридцять три навчальні заклади, будинок культури, спортшкола, стадіон та музей. двадцять восьмого вересня нікопольчани мали святкувати День міста. Але, як і багатьом українським містам та селам, через війну свято довелося скасувати. Містяни кажуть, відсвяткують після перемоги України.
На жаль, ми не можемо його святкувати, але прийде мирний час і ми відсвяткуємо. Хочу всіх нікопольців привітати з Днем міста.
Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».
Окрім Нікопольщини, під обстрілами окупантів також Криворізький та Синельниківські райони. Вони теж межують із зоною активних бойових дій. Потерпають від ворожих атак і інші території Дніпропетровщини. Мирне населення ворог обстрілює з градів, важкої артилерії та тероризує ракетами. Проте наші військові дають окупантам гідну відсіч. Від початку повномасштабної агресії зенітні ракетні війська повітряного командування «Схід» знешкодили три сотні ворожих повітряних цілей. Така ефективність П П О запобігає великій кількості жертв серед цивільних та руйнуванню важливих об'єктів інфраструктури. Загалом за час активної фази бойових дій поблизу Дніпра сили протиповітряної оборони Дніпровської зенітної ракетної бригади знищили понад півсотні крилатих ракет різних модифікацій – від радянських зразків до сучасних типу Ікс сто один.
Наші захисники і на передовій під вогнем рашистів не втрачають смаку до життя. Ліплять вареники під обстрілами, в якості антистресів у них пухнастики та вухастики, а в атаку йдуть жартуючи. Українські військові знаходять приводи для радощів щодня. Одним настрій піднімає борщ, іншим – розпаковка сала, а третім – палаючий ворог. Ми зібрали відео військових про їхні будні, чим вони живуть, що їдять і як кипкують. Далі в сюжеті.
Ранковий лизь. Далі за графіком руханка.
Я привыкла, как у себя дома жить. Настолько все душевно.
Тепер підкріпитись.
Варим борщ.
У перерві між боями наші захисники встигають навіть ліпити вареники, а ще зробити пюре, але замість товкачки – підручні засоби.
Це що таке? Це граната чи що?
У польовому меню і олів'є.
Вкусна олів'єшка, Сань.
Та найбільше радіють наші ось таким смачним розпаковкам.
Наркотики прийшли в окопи.
Нерідко нашим військовим доводиться їсти ось під таку мелодію.
Ну, вот так мы и обедаем.
Обідають і під музику наживо. Ось так у деокупованих населених пунктах Зе Се У зустрічають українці. Українських воїнів супроводжують і пухнастики, з ними і у вогонь, і у воду. А цей хвостатий уже рветься в бій. А цих малих посвятили в десантники.
Десант. У нас появився десантник. Сіки морд.
Граната! Ба!
А це українська антистресова насадка на бронежилет. З таким і бойові задачі легше виконувати.
Тактична насадка на бронежилет. Вдруг у тебе стрес, ти такий. Зразу легше.
Музиканти на трембітах вітають непроханих гостей і бажають їм гарної забави. Три, два, один.
Якщо треба кудись доїхати, на деяких маршрутах курсує маршрутка Зе Се У. Подейкують, вона невидима.
Ты тоже с полтинника забыли сдачу передать, да?
Там сдача с полтинника будет?
Наші військові смажать орків на позитиві.
Короче, тот момент, когда командир попросил взять ему блокнот и ручку. Сейчас.
По-любому будет доволен.
Зарплата сто тисяч, а ти живеш в ямі, блядь. Не можеш хату собі нормально снять, на, ні?
Після важкого дня банні процедури.
Баня наша.
Баня.
І, звісно, ніхто не забуває про пухнасте військо. Разом до перемоги. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
До якого періоду будете воювати? Поки, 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 поки будемо стояти.
Подолав тисячі кілометрів, аби поділитися досвідом. До Дніпра приїхав професор із Чикаго, аби вчити наших медиків рятувати захисників на полі бою за новітніми світовими протоколами. Зокрема, як створювати банк крові в польових умовах і робити діагностику приладом розміром зі смартфон. Про це у прес-центрі «Відкритого» розказав сам професор Ром Стівенс. Він вже понад тридцять років рятує життя військових та цивільних в гарячих точках світу. У Дніпрі на волонтерських засадах декілька днів навчатиме наших медиків з різних медзакладів.
Prior to the wars in Iraq and Afghanistan, we transfused patients.
З мого досвіду війни в Афганістані я знаю, що пацієнт, який втрачає корисні елементи крові, багато крові, він помирає.
We replaced their blood loss with, uh, with salt solution uh, and red cells, red blood cells.
Багато солдатів помирає через це. На полі бою у лікарів недостатньо компонентів крові, а особливо тромбоцитів, які відповідають за її згортання та мають термін придатності тільки два тижні.
And that resulted in a lot of patients dying. A lot of our soldiers died because their blood would not clot, would not form clots. So we made the experience over several years of war, and we had uh, later we saved some of that whole blood in the blood bank, and we found after some time
Тому я зробив протокол, за яким кров може бути перелита напряму від донорів. Так можна обійтися без складного процесу центрифугування та зберігання крові.
За свій тридцятишестирічний досвід роботи в якості анестезіолога та військового медика Ром Стівенс мав практику під час військових дій, які здійснював США в Афганістані, в Іраку, в Африці, тому має дуже серйозний досвід. І сьогодні він приїхав на декілька днів в місто Дніпро для того, щоб поділитися своїм досвідом. Він має його, скажімо, спеціальні, спеціальні навички – це військові травми, опіки та трансфузіологія. І саме ці напрямки медицини зараз є вкрай актуальними для медиків українських, які з цим стикаються.
Уже сотні тонн гуманітарки роздали у Дніпрі з початку повномасштабної війни волонтери хабу «Доброго ранку, ми з Маріуполя». Організували такий пункт допомоги самі жителі Маріуполя, які евакуювалися до Дніпра. Тут вирішили допомагати землякам, які тікали від війни, а ще переселенцям з інших гарячих точок. На складі хабу можна знайти продукти та дитяче харчування, одяг та взуття, інвалідні візки та медикаменти. Як і чим допомагають маріупольці, розкажемо далі.
Із самого ранку тут вже вишикувалася черга переселенців за гуманітаркою. Тут у Дніпрі на початку березня започаткували волонтерський хаб «Доброго ранку, ми з Маріуполя». Серед тих, хто потребує допомоги, і пані Раїса. Вона разом з матір'ю тікали від російських обстрілів у березні з Лисичанська. Порятунок знайшли у Дніпрі. У хабі отримує гуманітарну допомогу вже втретє.
От я бачу, подушечку дали, ем, ще не давали. А мені якраз потрібна мамі подушечка, то ми на чужих подушках спимо, і мамі якраз. От. І е, бачу, там е, нижня білизна, мабуть, є та саме, я не знаю, наволочечка або що то там таке ще. Вот. А там а, м, продукти харчування обичні, там е, консерви, тушонка, хліб, крупи, згущенка.
У команді хабу декілька десятків волонтерів, які сортують гуманітарку у приміщенні, яке їм надали небайдужі. До обіду волонтери щодня видають продуктові набори переселенцям з різних куточків країни. За день, зазначають волонтери, приходить більш ніж триста родин.
Сьогодні в нас в наш в пакет наш входить мук борошно, макарони, пшенична крупа, крупа кукурудзна. Обов'язково намагаємось, щоб в нас була олія, паштет з бобами та консервна рибка і трошки цукру.
А ще обов'язково хліб та за потреби дадуть і дитяче харчування. А ще нагодують вашого чотирилапого улюбленця. Серед гуманітарної допомоги волонтери «Доброго ранку ми з Маріуполя» можуть допомогти з медикаментами людям з вадами серця та з цукровим діабетом. Можуть забезпечити і необхідним одягом.
Тримайте, на все добре, приходьте. Чекаємо вас через місяць.
У той час, коли священники так званого Московського патріархата в Маріуполі вітають російську армію, у хабі «Доброго ранку ми з Маріуполя» вітають священники Православної церкви України. Кажуть, намагаються допомагати переселенцям одним теплими речами, іншим теплим словом.
Ми намагаємось по сьогоднішній день показати насамперед самі собі і всім іншим, що церква – це не тільки поставити свічку або заказати молебень за, за здоров'я, або панихіду за спокій. Церква – це насамперед духовна організація тіла Христове, яке допомагає і живе для свого народу. Якщо народу погано, то і церкві погано. Якщо народ радіє, значить і церква радіє.
Не забувають волонтери і про військових та госпіталі, а необхідними речами та продуктами, кажуть, допомагають меценати, благодійні організації та небайдужі люди.
Нам потрібна допомога будь-яка і фінансова, тому що ми дуже багато наїжджаємо на машинах, забираємо, відвозимо, розвозимо, привозимо людям допомогу на машинах. Тому нам дуже потрібно паливо, нам дуже потрібна їжа, тому що ми допомагаємо не тільки людям, які до нас приходять, ми ще відправляємо кожен день на громади в сіру зону, ну, всі Напередок, там, де люди не евакуються по, там, з якихось там причин, але в них там дуже багато, дуже мало їжі.
За час роботи хаба роздали вже сотні тонн гуманітарки нужденним. Якщо бажаєте допомогти тим, хто цього сьогодні потребує, заходьте на сторінку У Ф Б. Її ви бачите на екрані. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Нищити окупантів мрією. Кіберполіція та волонтери створили проєкт для боротьби з ворогом у медіапросторі. Чат-бот «Мрія» перевіряє та блокує ресурси, які поширюють фейки і російську пропаганду. А кібервоїнами в цій інформаційній битві стають підписники. Вони можуть як додати посилання на дезінформацію, так і долучитися до масового блокування ресурсів окупанта. Вступити до кібервійська може кожен. Варто лише підписатися на бот в Телеграм. Подальшу інструкцію вам надішле адміністратор. Загалом на інформаційному фронті чат-боту «Мрія» вже понад двісті тисяч воїнів.
Ви побачили, скопіювали ссылку, зайшли на цей бот, на- нажали на кнопочку «Додати ресурс на блокування», скинули туди, туди це посилання з фейковим телеграм-каналом, і воно попадає у «Надіслати скаргу на ресурс». Тобто ви натискаєте «Надіслати скаргу», вам пропонується заблокувати канал, видається завдання, текст скарги і посилання на сам цей телеграм-канал. Ви заходите, натискаєте, ну, копіюєте текст, нажимаєте «Поскаржитися», вставляєте текст і все.
Одне з першочергових завдань, щоб якомога більше людей, і в нашій області, зокрема, бо вона прифронтова, і, в принципі, в інших областях України також, щоб якомога більше людей дізнавались про функціонал бота і витрачали там декілька хвилин, можливо, на день і допомагали Україні в інформаційній перемозі.
Тікають світ за очі від мобілізації. Від сьогодні Латвія запроваджує режим надзвичайної ситуації у прикордонних з Росією районах, а також портах, аеропортах, прикордонних пунктах та залізниці. Усе через мобілізацію в країні-агресорці. Про це повідомив міністр внутрішніх справ країни. Він зазначив, є ризик, що кількість мігрантів у короткий термін може збільшитися в рази. Діятиме режим надзвичайного стану до двадцять шостого грудня включно. Зазначимо, за даними прикордонної служби Є С, за сім останніх днів в єврозону в'їхали майже шістдесят шість тисяч росіян. Це на тридцять відсотків більше, ніж на позаминулому тижні. Більшість з них прибула до Фінляндії та Естонії. Причиною перетину кордону вказують на підтримку російської політики, факт переслідування або оголошену в Р Ф мобілізацію. Велком до ізоляції. Фінські прикордонники пропонують побудувати паркан на кордоні з Р Ф. Огородити хочуть окремі ділянки. Там, де з обох боків є населені пункти. Йдеться про двадцять відсотків сухопутного кордону.
Вартість проєкту оцінюють в кількасот мільйонів євро. У цю суму входить не лише стіна, а й засоби технічного контролю та під'їзні шляхи, які дозволять швидко реагувати на випадки незаконного перетину кордону. За словами голови прикордонного відомства Фінляндії, основну частину огородження планують звести на південному сході країни. Будівництво першої частини огорожі можуть завершити протягом майбутніх зими та весни, а весь паркан – за два-три роки. В уряді Фінляндії поки не розглядали цю пропозицію, однак у Міністерстві внутрішніх справ на неї відреагували схвально. Там зазначають, нагляд за кордоном уже посилили і спробу нелегального перетину обов'язково помітять. Ем ве ес розширює пілотний проєкт «Спеціаліст безпеки в освітньому середовищі». Відкрито вже другий набір на навчання. Цього разу подати заявку можуть територіальні громади. У міністерстві повідомляють, ці фахівці працюватимуть у школах та підвищуватимуть рівень захищеності дітей. Навчання спеціалістів проходитиме на базі Львівського державного університету внутрішніх справ. Перші сімнадцять фахівців вже розпочали роботу в закладах середньої освіти. Водночас вчителі Дніпра вже отримують вітання до професійного свята. Зустрічі організовують у затишних просторах у Музеї історії Дніпра, бібліотеці імені Маккейна, у школі мистецтв імені Сідура та в освітній траєкторії. У міськраді кажуть, це не просто святкові зустрічі з вітальними словами та подяками. Вони прагнули створити для вчителів затишне та цікаве спілкування віч-на-віч.
Школи дали свої пропозиції і визначили найактивнішого представника від заступника керівника закладу освіти до молодшого обслуговуючого персоналу. Тобто один представник від школи, якому ми дякуємо за вагомий внесок у розвиток освітньої галузі міста.
Які внески були з мого боку, я не можу сказати. Так, я там співавтором є посібника, займаюся волонтерською діяльністю, розмальовуємо з донькою зупинки в своєму селищі. Звичайно, працювала на воєнному часі, працюю зараз вже один клас, але підтримала дітей, які, на жаль, втратили вчителя, вона переїхала в інше місто, працювала на два класи. Тому я вибрала, думаю, вибрали саме мене, тому що вклала в дуже багато душі.
Достойний кожний вчитель, який зараз виконує, скажімо так, свою роботу, свій фронт роботи. І кожен з нас, українців, на своєму місці має наближати ту перемогу.
Геноцид єврейського народу під час Другої світової як паралельне прихованої мети Росії знищити українців. На виставці «Голокост» на Дніпропетровщині як оригінали, так і копії архівних справ та газет тисяча дев'ятсот сорок першого – тисяча дев'ятсот сорок третього років. Кожен документ – свідчення військових злочинів нацистів, масових вбивств та утисків євреїв. Трагічні сторінки історії підняли з архіву напередодні вісімдесят перших роковин Бабиного Яру. Дніпро має свій Бабин Яр на території парку Гагаріна.
Там тринадцятого-чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року розстріляли одинадцять тисяч євреїв.
Вбитих і поранених людей скидали до яру. Туди ж з двадцятиметрової висоти кидали живими маленьких дітей. За, за спогадами очевидців, крики і стогони людей розповсюджувалися за кілька кілометрів, і їх не заглушував шум тракторів, які працювали для цієї мети, і літаків, що кружляли над місцем розправи.
Згідно архівних документів, уже через місяць у середині жовтня у Дніпрі залишилося всього сімсот євреїв, а через півроку не залишилося жодного. Окрім документів, на виставці представлені і фото ексгумацій з місць масових поховань. І вони перегукуються зі страшними кадрами вже сучасної історії України, кажуть організатори документальної експозиції. Це нагадує те, що ми бачили у Бородянці, Гостомелі, Бучі, Ізюмі. Лялька-оберіг та іграшка із сакральним сенсом. Та мотанки можна не лише виготовляти, а й малювати, вважає дніпрянка Валерія Макаренко. Її арт-обереги вже мандрують Україною та світом. А зараз мисткиня готує до показу виставку «Магія мотанок». Коли і де дніпряни зможуть побачити українські сучасні мотанки в інтерпретації художниці, далі у сюжеті.
Валерія малює з дитинства, закінчила художню школу, після здобула освіту архітектора. Однак зрозуміла, що креслення не замінить полотно. Згодом художниця одружилася та народила двох дітей. Під час сімейного життя взяла перерву у творчості. До живопису повернулася три роки тому.
Прийшла така ідея малювати українські народні костюми. А портрети я не дуже полюбляю малювати і не люблю, коли е, чиїсь обличчя е, знаходиться е, у кімнаті і дивиться на мене, то е, почала думати, що ж можна е, намалювати замість обличчя.
Саме тоді Валерія згадала про маленьку ляльку-мотанку. Іграшку художниця колись придбала для своєї доньки. Після двадцять четвертого лютого лялька стала своєрідним оберегом.
Я вирішила малювати мотанок, щоб ця картина служила оберігом для сім'ї, у якої вона буде.
Чарівна, відображення, дніпровська відьма, серпень, берегиня. Кожна картина – це відгук на події сучасності. Відразу приковує погляд мотанка в берцях та рожевому капелюшку.
Мені хотілося підкреслити час, який В воєнний час Калуш переміг на Євробаченні, і захотілося создати таку сучасну мотанку.
Майже всі оригінали картин Валерія вже продала. Половина полотен вирушила в різні міста України. Решта помандрувала до Німеччини, Канади та Сполучених Штатів. За кордоном мотанки мисткині допомагають українцям тримати зв'язок з батьківщиною.
Для мене важливо мати частинку моєї культури, особливо з початку війни. Тож я вирішила придбати картину, тому що вона дуже глибоко резонує зі мною, пов'язує мене з моїм корінням.
Мотанки художниці надихають та підтримують, розповідає ще одна власниця мальованого оберега Світлана. Для неї кожна картина уособлює жінку, яка живе сьогодні, у воєнний час. Жінка, яка попри війну продовжує жити. Жінка, яка своєю допомогою наближає перемогу України.
Я приходжу іноді декілька разів на день просто подивитися, просто помовчати з нею. І вона для мене точно про віру, що, власне, у мене все буде добре, і вона для мене дуже про перемогу, яку ми всі чекаємо.
Магія мотанок – перша виставка Валерії Макаренко. На ній художниця представить понад двадцять картин та репродукцій. Під час заходу дніпряни зможуть створити спільний арт-оберег. Для відвідувачів також підготують живу фотозону з козенятами та українськими атрибутами.
Запрошуємо вас на виставку картин Валерії Макаренко двадцять дев'ятого вересня о дев'ятнадцятій нуль нуль на Фабрика Л. Буде цікаво.
Ніколь Савченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».
Нашу країну продовжують підтримувати по всьому світові. We stand with Ukraine. Ми разом з Україною. У С Ш А фермери створили гігантський лабіринт у кукурудзяному полі на підтримку України. Родина Келдерів не має родичів в Україні і ніколи в нас не була. Але, побачивши в лютому жахливі кадри російської агресії, не змогла залишитися байдужою. І вирішила підтримати українців. На початку березня найняли дизайнерів, які спроєктували лабіринт, позначивши, у яких напрямках треба саджати кукурудзу. Коли стебла зійшли, фермери тиждень вручну прополювали доріжки зі слів за трафаретом. двісті п'ятдесят соток, один мільйон рослин. Лабіринт величезний. Подорож у пошуках виходу займає тридцять п'ять хвилин. Келдери розповідають, коли кукурудза підросла і напис нарешті вималювався, повідомили про це на сторінці У Ф Б і запросили відвідувачів. Кажуть, не очікували такого інтересу, але радіють, бо частина коштів від подорожі піде до фонду гуманітарної допомоги Україні. І це все на цю годину. Далі на відкритому прогноз погоди. Залишайтесь з нами. Україна – ти сильна країна, яка об'єднує навколо себе весь світ. Пишаємось тобою і знаємо, ти обов'язково переможеш у цій війні.